Привіт! Дякую, що завітали на канал Солодощі для душі. Сьогодні готуємо крем чіз. Пропоную два варіанти даного крему. Крем чіз на вершках та на маслі. Крем чіз на вершках частіше я використовую для начинок в тортах. Розпочнемо з нього. Нам потрібні вершки тридцять три - тридцять шість відсотків двісті п'ятдесят мілілітрів, цукрова пудра п'ятдесят грам і сир вершковий сто сімдесят п'ять грам. Вершки та сир мають бути охолодженими. Пудру перекладаємо в вершки і починаємо взбивати. Я спочатку вінчиками вмішую пудру, а вже потім вмикаю міксер і взбиваю хвилин три-чотири. Додаю вершковий сир і знову все ретельно перемішую. Взбивати вже довго не потрібно, лише щоб інгредієнти об'єдналися. Ну ось і все. Крем готовий. Цей крем легкий, дуже смачний. Його люблять, мабуть, усі. І готувати його просто одне задоволення. Кількість даного крему мені вистачає для начинки невеликого тортика, десь від півтора до двох кілограм. А крем чіз на маслі більше підходить для вирівнювання та декорування тортів або ж шапочок капкейків. Для нього нам знадобляться сир вершковий триста грам, пудра цукрова вісімдесят п'ять грам і масло вершкове сто п'ять грам. В даному варіанті сир та масло мають бути кімнатної температури. Масло та цукрову пудру перекладаю в посудину для взбивання. Буду взбивати доти, поки воно стане пишним, посвітлішає і маса збільшиться в об'ємі. Лопаткою зі стінок знімаю масляну суміш і продовжую взбивати, щоб не залишилось жовтих вкраплень. Додаю сир і знову перемішую до поєднання інгредієнтів. Для вирівнювання тортиків крем можна використовувати відразу. А от для декорування я крем відправляю в холодильник ще на двадцять-тридцять хвилин. Він так краще триматиме форму.
Спробуйте приготувати і ви. Крем чіз готується нескладно, а от смак його чарівний. Ви точно не залишитесь байдужими. Дякую, що завітали на канал. Сподобалось відео? Ставте лайк. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео.